День української писемності та мови – свято, яке відзначається в Україні двадцять сьомого жовтня. За християнським календарем це день вшанування пам'яті Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова. У цей день за традицією проводять написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності – одна із найважливіших традицій. Люди з усієї країни беруть участь у диктанті, щоб перевірити свої знання української мови. В школах та університетах проводять тематичні уроки, конференції та лекції, присвячені української мови та її розвитку.
На конкурсах та фестивалях проводяться літературні та мовні конкурси, змагання на краще знання мови, читацькі марафони, а також фестивалі української літератури. Автори часто презентують нові книги, особливо ті, що сприяють розвитку української мови.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю, так любив його Шевченко, так і я його люблю.